Гороскоп професій. Овни. Професію обирають не шляхом роздумів, а через бажання досягти ідеалу або блищати, бути на виду. Ці люди подобаються своєю рішучістю і кмітливістю. Якщо начальнику потрібен співробітник, який завжди готовий до роботи, це якраз така людина. Потрібно тільки остерігатися, якби він не захотів сам зайняти крісло керівника. Тельці – кращий вибір професії, що приносить користь і прибуток. Якщо він відчуває себе на своєму місці, працює наполегливо. Тельці залишаються вірними своєму шефу і в кризовій ситуації, не схильні, як щури, бігти з корабля. Вони будуть його лагодити, поки корабель знову не стане придатним до плавання. Близнюки. Область їх діяльності – все, що так чи інакше пов'язано з комунікацією, добуванням відомостей, формулюванням інформації. Крім того, вони вміють знайти талант, відкрити його. Вони знають, де що відбувається. Їм властиво вносити свій вклад в справу, тому їм краще брати участь в чужому підприємстві, ніж мати своє. Близнюки старанні, постійно бадьорі і свіжі. Були б тільки зміни, і вони покажуть свою різнобічність. Раки прагнуть допомогти, можуть бути турботливими і співпереживати. Вони справедливі, тому їм можна доручати делікатні справи. Завдяки своєму внутрішньому напруженню вони здатні до творчої діяльності. Взагалі раків можна використовувати у різних професіях. Леви, вони майже завжди прагнуть керувати, і вони відповідають цим посадам, володіючи як організаторським талантом, так і вмінням розподіляти роботу. Вони мають великі можливості, хоча самі не здатні до виснажливої довготривалої роботи. Діви всюди, на будь-якій посаді виконують свої обов'язки. Мало кого можна так часто і багатогранно використовувати. Це прекрасні бухгалтери, вони прекрасно справляються з діловодством, з аналізом справ на підприємстві. Вони виконують роботу сусідів, якщо ті пішли у відпустку. Вони незамінні і непідкупні. Їх цікавить тільки успіх справи. Терези – це дипломати, посли, а не представники. Їх смак чудовий, все, що робить життя більш красивим, може бути їх заняттям. Тут вони покажуть себе з найкращого боку і будуть найбільш активні. Терези здатні до творчості різного роду, від музики до архітектури, але терези дещо не зібрані. Скорпіони. Робота повинна мати для них особистий сенс. Вона повинна вимагати роздумів і чуттєвості. Скорпіони можуть зробити неможливе. Якщо мова йде про складну роботу, вони включаються з посиленою енергією. Їм не слід бути суддями, взагалі брати участь в судочинстві. Вони примхливі і розуміють закон по-своєму. Скорпіони ніколи не здаються, інколи вони просто дозволяють собі паузу, щоб перезарядити батарейку. Стрільці. Вони вміють переконувати, подавати приклад, вони, як правило, терпимі. Їм притаманні організаторські здібності, необхідні для управління апаратом. Незважаючи на наявність улюбленців, стрільці загалом об'єктивні. Зловживати владою вони не будуть, хіба що дозволять собі деяку розкіш в обстановці свого кабінету.
Козеріг не боїться ніякої роботи. Їх можна використовувати всюди, і вони, не боячись цього, можуть почати з самого низу, з випадкових робіт. Опинившись на будь-якому місці, вони добре на ньому закріплюються. Козероги – природжені лідери групи. Нововведення вони роблять без шуму. Водолії. Вони можуть добре говорити, вони спритні, вмілі. Вони можуть вести наукову роботу, а можуть показати чарівні фокуси. В них є щось магічне, їх приваблює техніка, з машинами вони на «ти». Вони на місці там, де потрібно створити нову апаратуру або впровадити систему, яка полегшує роботу. Риби. Вони можуть виконувати будь-яку справу, але питання в тому, чи зробить це їх щасливими. Від цього багато залежить. Це не повинна бути професія, пов'язана з постійним стресом або тиском. Професія, яка вимагає постійної боротьби, придушувала б їх ініціативу. Їм потрібна можливість проявляти свою делікатність, здатність говорити. Риби – хороші музиканти, наділені художнім смаком, можуть доглядати за рослинами, а також здатні лікувати.